Після se ми ніколи не ставимо condizionale. Я це сказала у минулому відео. Але є один виняток. Давайте подивимося. Отже, після se ми можемо поставити condizionale у випадку, коли це непряме запитання. Тобто se тут буде означати не якщо, а чи. Mi chiedi se potrei innamorarmi ancora. Non so se potrei vivere senza caffè. Mi domando se domani saresti libero. Vorrei sapere se avresti tempo domani. Отже, у періоді ipotetico після se ніяких condizionale. А от у domande indirette так. І це цілком правильно. Найпоширеніші вирази, після яких буде йти condizionale, це, наприклад, mi domando se, mi chiedo se, non so se, vorrei sapere se, dimmi se. Тепер твоя черга. Склади непрямі питальні речення з se плюс condizionale і напиши їх у коментарях, а я почитаю.